Ви дивитесь "Мої думки про кіно". Авторська програма Антоніо Лукіча "Роздуми про вічне" під стокову музику.
Недарма кажуть, що все найважливіше в нашому житті трапляється з нами в дитинстві, а решту життя тобі дають ніби для того, аби осмислити цей тендітний та місцями дуже складний період. Автори фільмів часто звертаються до себе маленьких, аби розповісти свої унікальні історії, адже життя дорослих часто схожі одне на одне, а дитинство ніби у всіх своє. Воно є в житті кожного з нас, а те, що є в житті, рано чи пізно стає важливою частиною в кіно. Напевно, мало хто знає шотландського режисера Білла Дугласа. За свою кар'єру він зробив не так багато фільмів, причому три з них, сюжетно пов'язані один з одним, розповідали про дитинство. Цю трилогію важко навіть назвати збіркою повноцінних стрічок. Кожен фільм триває не більше години, всі вони зняті на чорно-білу плівку та за мізерний бюджет. Їхні назви дуже невибагливі: «Моє дитинство», «Моя рідня», «Мій шлях додому». Чому варто про них говорити? Напевно, річ у тому, що у цих трьох коротких картинах про дитинство сказано буквально все, що можна сказати. Ми бачимо хлопчика, зануреного у депресивний та похмурий світ Шотландії часів Другої світової війни. Батька немає, мати в божевільні. Нікому не потрібний хлопчик переходить від одного родича до іншого, доки не потрапляє до дитячого будинку. Дитинство закінчується службою в армії, яка проходить у Єгипті. І саме там уже дорослий герой зустрічає свого найкращого друга, який допомагає йому вибратися із замкнутості, зневіри та страху та допомагає стати режисером. Білл Дуглас знімає свої фільми навмисно просто, без жодних ефектів та особливостей. Вони дуже грубо зроблені та показують нам світ очима дитини. У світі немає естетики, неоднозначності, складності трактувань. У ньому є лише реальність, яка дуже груба та жорстока. Часом вона обертається казкою та несподіваними світлими моментами, але решту часу головний герой відчуває постійний біль. Він не розуміє, чому люди довкола такі, чому всі страждають і при цьому мучать його самого. І, дивлячись трилогію, ми раптом розуміємо, що дитинство – це час загостреного почуття реальності. Дитина абсолютно беззахисна перед тим, що бачить і переживає. Дитина не має досвіду, уявлень, поглядів, не має пояснень, які так рятують дорослих. Дитина не може напитися, щоб сховатись від реальності, або піти в роботу, або розваги. Дитина просто живе і бачить увесь світ таким, яким він є. Вона бере від світу те добре, що знаходить, і шалено страждає від того поганого, що їй дістається. Здається, ніхто в кіно так, як Білл Дуглас, і не зміг показати, що дитинство – це і найкращий, і в той самий момент найстрашніший час життя людини.
Це час, у якому вся людина складається. Все життя, що залишилося нам, ми змушені думати про те, що побачили в свої перші роки, заново до цього повертатися, згадувати хороше і долати погане. Можна сказати, що для кожного справжнього режисера дитинство стає найважливішою темою життя. Неможливо повною мірою відбутися як режисер, не розповівши про часи, коли ти був дитиною, коли довкола траплялися події, які тебе сформували. Іноді режисери розповідають себе прямо, іноді створюють складну образну систему, ніби показують світ, де вони виросли. Часом кінематографіст взагалі показує дитину, яка до нього не має жодного відношення, начебто йдеться просто не про дітей, не про самих себе. Насправді, коли на екрані дитина, режисер завжди бачить у ній себе та говорить виключно про себе, навіть якщо ретельно це маскує. Але яких би методів не вдавалися режисери, бажаючи показати світ свого минулого, вони рухаються в кількох напрямках. Найпохмурішим із них, у якому, звісно, відзначився і Білл Дуглас, є фільми про світ, у якому у дітей немає батьків. Відсутність батька, відсутність матері з різних причин стає головним кошмаром для будь-якої дитини. І дитина, яка не має батьків, стає дорослою, проходячи дикі випробування, а іноді й гине. Як не дивно, найбільш жорсткі фільми на цю тему виникли у французькому кіно. Ще на зорі звукових фільмів молодий класик поетичного реалізму Жан Віго зробив невелику 40-хвилинну стрічку «Нуль за поведінку». Дія її відбувається в закритій школі, де хлопчиків мучать вчителі. Директором школи виявляється демонічний бородатий карлик, дуже владний та жорстокий. Якоїсь миті діти піднімають бунт і зривають офіційне шкільне свято, а також карають своїх вчителів. Зараз це кіно виглядає дивно і навіть багато в чому наївно, але треба розуміти, що в 30-ті роки світ був дуже суворий, консервативний, а французьке суспільство виглядало гранично замкнутим. Кожен повинен був перебувати на своєму місці, слухатися і виконувати певну роль. Віго показав, що ролі – це не для нього. Це не хлопчики бунтують в його фільмі, але він сам, бажаючи зруйнувати сухий та похмурий світ закритої школи. «Нуль за поведінку» був фільмом про те, що діти – це революціонери. Без дітей немає змін, немає нового світу, немає майбутнього. Саме ця стрічка сформувала згодом цілі напрями у світовому кіно, а особливо у французькому, де дух бунтарства та бажання зламати існуючі порядки стало переважним. Пройде не так багато років, і інший класик французького кіно Франсуа Трюфо зніме вже свій фільм про дитинство, абсолютно автобіографічний, який отримає назву «400 ударів». Звідки така назва? Певну міру це парафраз з фразою «33 нещастя». Трюфо показує звичайного паризького хлопчика Антуана Дуанеля, який незручний своїй матері, яка постійно приводить додому коханців. Дуанель взагалі всім незручний. Незручний відчиму, шкільним вчителям та й взагалі суспільству, в якому він перебуває. Ми бачимо, що світ не любить Дуанеля просто за те, що він такий, який є.
Усі його спроби виправити становище, влаштувати інше життя призводять до ще гірших результатів, доки хлопчик не потрапляє до виправної установи. Трюфо і сам був таким хлопцем, і він показує всю жорстокість світу, у якому тобі постійно доводиться доводити своє право на існування. Проте «400 ударів» – це не безнадійний фільм, і втеча головного героя до берега моря у фіналі дає нам якийсь дивний образ надії. І Трюфо не залишив свого героя на цьому березі. Антуан Дуанель, який підріс і якого протягом багатьох років грав все той же Жан-П'єр Лео, з'явився ще в 4 фільмах Трюфо, і ми побачили, як розвивалося його життя. Але, мабуть, найстрашнішим фільмом про дитинство без батьків виявилася інша французька стрічка, яку зробив Луї Маль. Його фільм «До побачення, діти» починається з болісного кадру на платформі вокзалу. Хлопчик прощається зі своєю матір'ю, красивою та ефектною жінкою. Йому належить їхати до закритої школи на черговий навчальний рік. До того ж навколо ходять нацистські солдати, адже на дворі 44-й рік і Франція все ще окупована німцями. Хлопчик, його звати Жюльєн, опиняється в своїй школі, але дуже скоро ми розуміємо, що ця історія зовсім не про нього. Серед його однокласників є інший хлопчик, Жан, який невдовзі з'ясовується, що він єврей. У школі його ховає католицький священник, як і ще кількох євреїв. Таких дітей розшукує гестапо, щоб відправляти до концтаборів. Драматичні події фільму призводять до одного з найстрашніших фіналів в історії світового кіно. І найсумніше, що все показане режисером є абсолютно реальним. І в «До побачення, діти» ми бачимо той вигин світу дитинства, який є найстрашніший. Іноді дитинство закінчується не дорослішанням та подоланням усіх проблем, але смертю. А чи може бути щось страшніше за смерть дитини? Луї Маль не дає відповіді на ці запитання, але їх ставить, залишаючи нас із жахливою порожнечею всередині. Іноді режисери, бажаючи розповісти про світ, у якому немає батьків, заходять у глиб фантазії та іншомовлення. Іншомовлення може бути як частиною змісту фільму, так і прийомом. Чому б не розповісти страшну історію про дитинство у формі мультфільму? Небагато режисерів наважувались на таке, адже мультфільм надто умовний і надто належить дитячому світу. Але на це наважився Ісао Такахата, японський режисер, який створив свою знамениту стрічку «Могила світлячків». Якби ця історія була знята у формі фільму, перед нами постала би чергова болісна драма про війну, яка показує жорстоку, нікому неприємну правду. Події розгортаються в 1945 році, коли американські літаки стерли Токіо з обличчя землі. Мати молодого Сайто та його маленької сестри Сецуко вмирає від опіків, отриманих під час бомбардування. Хлопчик та дівчинка залишаються одні, нікому не потрібні.
Всіма силами вони намагаються вижити, але в зруйнованій війною Японії серед озлоблених далеких родичів, які постійно терплять потребу, це не так вже й просто. І реальність поступово з'їдає двох нещасних дітей. Мультфільм дивним чином вдягає всі ці події у казкову форму. Переглядаючи його, ми переконуємося, що для дитини світ жорстокий, але завжди є можливість побачити події інакше – у грі, фантазії, несвідомій вірі. І ми разом із цими намальованими героями мультфільму до кінця не віримо в те, що відбувається. Нам здається, що в дитинстві, незважаючи на всі випробування, не може бути нічого поганого. Мультфільм передбачає добрий кінець, тому що він створений для розповідання казок, для того, щоб донести дітям і дорослим добре, краще, дати надію, показати, що в світі є справедливість. У фіналі ми бачимо, що в чомусь справедливість є, але виглядає зовсім не так, як ми собі це уявляли. Навряд чи в історії кіно знайдеться мультфільм, який приносить глядачеві більше болю та спустошення, ніж «Могила світлячків». Але в той же час мало знайдеться стрічок, які були більш актуальними, ніж зараз. Такахата показав, що війна – це протилежність дитинству. Вона позбавляє світ права нормально вирости, дозріти. У «Могилі світлячків» ми бачимо не долю нещасних хлопчика та дівчинки, а загибель майбутнього кожного з нас. Цю ж тему зовсім в іншій алегоричній манері проводить мексикансько-американський режисер Гільєрмо Дель Торо, що вже став класиком. Про дитинство він зняв два в чомусь схожі, хоча й різні фільми. Один із них, «Лабіринт Фавна», добре відомий, тоді як інша його стрічка «Хребет диявола», створена трохи раніше, відома значно менше. Дель Торо вплітає у світ дитинства містику та фантастику. У «Хребті диявола» на рівні з закритою школою для хлопчиків, що йде навколо громадянської війни, в Іспанії живуть привиди. Ми до кінця не розуміємо, чи реальна ця примара хлопчика Санті, одержимого жагою помсти, або це сама війна в очах дітей породжує такі образи. У будь-якому випадку «Хребет диявола» розкриває нам дуже важливу думку. Коли на світі бешкетує зло, воно знаходить собі місце всюди. Можна ховатися від війни в закритій школі, що знаходиться дуже далеко від населених пунктів, але зло, що твориться в світі, прийде і туди. Війна проникає всюди, не робить відмінностей між дітьми та дорослими, між нашим світом та потойбічним. Цю думку Дель Торо продовжив у «Лабіринті Фавна», створивши один із образів, що найбільш запам'ятовується в кіно. Ми знову бачимо Іспанію, знову війну, тільки тепер в центрі оповіді не хлопчики, а дівчинка. І для неї жодної війни немає. Світ для неї казковий і фантастичний, тільки ось казку населяють страшні істоти.
І нам навіть важко зрозуміти, злі вони чи добрі. Може, світ, який відкривається для дівчинки Офелії, лише її гра уяви, а можливо, він правдивіший, ніж звична нам реальність, де панує кошмарний капітан Лопес, і люди без жодних причин мучать один одного і вбивають. Дель Торо зміг показати, що світ дитинства певною мірою виявляє реальний стан речей. Діти не тікають у казку, швидше вони бачать все, що відбувається, куди правдивіше, ніж ми. І це дивовижне відкриття лабіринту Фавна. Але все це фільми про дитинство без батьків чи фільми, де батьки з тієї чи іншої причини не можуть бути поряд. А як виглядає кіно, в якому батьки є частиною дитинства? Іноді ми можемо виявити, що присутність батька чи матері – це зовсім не така радість. Наприклад, батько може виявитися фігурою досить демонічною та неприємною. Можна згадати крайні приклади на кшталт Джека Торренса із «Сяйва» або осатанілого Мейкса з фільму «Порок», який почав мучити своїх синів після смерті дружини. Або мати у фільмі «Керрі», яка й стає найголовнішим антагоністом та джерелом зла у цій історії. Але іноді звичайнісінький та простий батько в простому побутовому фільмі трагікомедії стає гнобителем та руйнівником. Це один з перших фільмів Мілоша Формана, який називається «Чорний Петер». І він показує нам історію про юнака на ім'я Петер, якого вдома постійно виховує та повчає неприємний тато. Ми розуміємо, що таких батьків багато. Це злісні закомплексовані чоловіки, які зганяють на дітях власні невдачі та слабкості. Вони й самі не змогли нормально прожити своє життя і все роблять, щоб у дітей цього не вийшло. Фінал фільму, в якому батько постає комічною фігурою, і справді дуже дотепний, тому що показує, які насправді бувають батьки слабкі і як малий може бути їх авторитет. Але окрім очевидних політичних алегорій і спроби бунтувати проти авторитаризму, «Чорний Петер» ще й фільм про те, що батько дуже сильно впливає на дитину, визначаючи її життя. Все набагато гірше, якщо дитина стикається зі страшною матір'ю. Це і справді трагічна ситуація, про що геніально розповідає фільм Роберта Редфорда «Звичайні люди». Там головний герой, юнак Конрад, не може впоратися із сімейною ситуацією. Під час шторму загинув старший брат, а сам Конрад вижив. Минуло багато місяців, і життя ніби налагодилося, але Конрад постійно переконується, що мати ненавидить його. Вона любила старшого сина, а молодшого не любить. І вона так і не спромоглася прийняти те, що улюблений син загинув, а нелюбимий залишився. Це справді страшна життєва колізія, яка у фільмі показується неймовірним чином, змушує нас знову замислитися про дитинство і про те, як на нас впливають батьки. Погано, коли немає батька чи матері, але якщо вони є, але не люблять, може бути ще гірше. Там, де немає кохання, все отруєно, там неможливо жити нормально, усе там руйнується. Конрад рятується завдяки тому, що йому вдається усвідомити трагічність своєї ситуації.
Так, мати мене не любить, але я маю з цим жити. Завдяки звичайним людям ми можемо переконатися, що дорослішання, вихід з дитинства – це ухвалення реальності, розуміння, що світ жорстокий і несправедливий. Але навіть у цьому світі можна і треба жити далі. Але в кіно ми бачимо і добрих батьків, які намагаються створити щасливе дитинство. Дуже добре це показано у фільмі Річарда Лінклейтера «Отроцтво», напевно, одному з найунікальніших експериментів про дитинство, створених в історії кіно. Фільм знімався 12 років поспіль з одними і тими самими акторами. Справжні діти на наших очах дорослішають та стають підлітками, дорослі старіють. Ми спостерігаємо за розлученням батька та матері, які болісно намагаються облаштувати своє життя. Батько в чомусь невдаха, хоч любить своїх сина та дочку, але дітей тягне до матері. Мати, яку звуть Олівія, на наших очах багато робить чого неправильно, помиляється, але все одно йде далі та допомагає своїм дітям вирости. Отроцтво ставить перед нами дуже багато складних питань. Хто такі батьки? Що вони нам дають? В чому дитинство? Як це сталося, що людина щойно була хлопчиком, а тут раптом стала юнаком? Коли це сталося? Отроцтво не показує нам драматичних подій, у ньому не так багато конфліктних сцен і немає особливої казковості, яка супроводжує багато фільмів про дітей. Отроцтво розповідає про рутину дорослішання, про те, що все головне і складне відбувається майже непомітно, про те, що ми не помічаємо течії часу, не помічаємо, як наше життя поступово розчиняється і зникає. У фільмі Лінклейтера своє дорослішання переживають не лише діти, а й батьки. У фіналі ми бачимо, що дорослішання дітей справа звичайна, а от для батьків, особливо для Олівії, матері головного героя, дорослішання – це трагічний процес. Якось ти розумієш, що в тебе було життя, а тепер його раптом немає, і неможливо зрозуміти, що з цим робити далі. Якщо «Отроцтво» показує світ дитинства, розмазаний на багато років, то, наприклад, класичне неореалістичне кіно «Викрадачі велосипедів» Вітторіо де Сікі відкриває нам світ дитини, яка проживає буквально один день. І тут ми бачимо, як усе дитинство з його радощами, горем, випробуваннями, з болісним досвідом може розкритися через одну маленьку, але драматичну ситуацію. Скінчилася війна, Італія, в якій відбувається дія фільму, зруйнована. І звичайний роботяга Антоніо болісно шукає хоч якусь роботу, щоб прогодувати своїх дітей. Йому вдається знайти вакансію розклеювача афіш, але клеїти потрібно багато, і щоб таку роботу виконувати, потрібен велосипед. Недарма Чезаре Дзаваттіні, один з головних теоретиків неореалізму, казав, що по-справжньому талановите та класне кіно можна зняти навіть про те, як людина обирає собі чоботи. В даному випадку мова йде про велосипед. Малесенька деталь, яка говорить про щось дуже важливе і складне, визначаючи життя. На останні гроші Антоніо купує цей велосипед, але його транспорт швидко хтось краде.
Не знаючи, що робити, Антоніо разом зі своїм сином Бруно вирушає поневірятися містом. Він хоче повернути велосипед, знайти нову роботу, щось зробити, але все марно. Тим не менш, ми бачимо, що Антоніо і Бруно їм дуже добре разом. Наявність сина поруч допомагає Антоніо рухатися, щось робити, шукати, часом вдаючись до найвідчайдушніших дій. «Викрадачі велосипедів» – це, напевно, один із найкращих фільмів про дитинство та батьків. Він свідчить, що діти змушують батьків жити далі. Без дитини в людини опускаються руки, вона виявляється пригнічена реальністю, але коли поруч син, чиє життя повністю залежить від тебе, ти й сам житимеш. Втім, бувають фільми про щасливе дитинство та добрих батьків. Таким виявилися нещодавні «Фабельмани» Стівена Спілберга. Він зміг показати своє повсякденне, небагате на події дорослішання як захоплюючу драму. Зумів проаналізувати, як він виріс та перетворився на режисера завдяки дрібницям, фантазії та тому, що Стівен Спілберг так і не подорослішав, а зберіг у собі дитину. А ще завдяки батькові та мамі. Здається, складно уявити кіно, в якому автор любив би своїх батьків настільки сильно. Він показує їх відверто, часом жорстко, але з таким розумінням і обожненням, яке важко уявити. Він зізнається, що батько-інженер навчив його думати, організовувати та досягати свого, а мати мріяла і відчувала, і ділилася цим. «Фабельмани» – це таке ось визнання в тому, що кожна людина складається з батька та матері. Вони як дві половини, а дитина – це те ціле, що зі складання цих половин виходить. Здавалося б, проста та очевидна думка, але не так багато на світі фільмів, в яких це вдалося би показати. Що таке дитинство? Трагедія чи радість? Казка чи похмуре дорослішання? Подія чи буденність? Різні фільми по-різному про це говорять, зосереджуючи нашу увагу то на одному, то на іншому. Але, безумовно, є дві картини, які висловилися про дитинство найбільш повно. Одна з них, «Дерево життя», була знята Теренсом Маліком відносно нещодавно. «Дерево життя» кіно дивне, пафосне, великовагове і часом безсюжетне. Режисер дуже відверто показує своє дитинство в Техасі, свого неприємного та озлобленого на життя батька, свою маму, яка здається осередком світла та добра. У батьках ми бачимо два шляхи життя, про які йдеться в першій сцені фільму – шлях єства та шлях благодаті. Батько – втілення єства, зла, егоїстична, агресивна людина, повна амбіцій, що так і не знайшли свого втілення. Мати – це благодать, вона просто живе, терпить, любить та все сприймає. І є три сини, яким доводиться спостерігати два ці болючі шляхи і ставати частиною цих шляхів. І, мабуть, це кіно могло б стати ще однією драмою про дитинство, але Малік із самого першого кадру набирає якогось дикого масштабу. Він показує нам не історію своєї сім'ї, але пояснює, що всі ми є частиною процесу світобудови. Ми бачимо процес виникнення життя від землі, появи перших організмів, бачимо динозаврів та переходимо до сучасного світу. Але крім іншого, ми бачимо і дивне уявлення про потойбічні світи, де є місце пустелі і морю. Пустеля стає виразом самотності душі, як за життя, так і після смерті. А ось море, на березі моря усі зустрінуться, живі і мертві. Зустрінуться, щоб ніколи не розлучатися. Напевно, благодать і є вічне перебування з тими, кого любиш. Саме цю думку Малік виносить зі свого дитинства. Він ніби визнається нам, що тільки через себе, через своє дорослішання ми можемо осягнути процеси світобудови та устрою світу. Але, мабуть, найголовнішим фільмом про дитинство можна вважати картину Інгмара Бергмана «Фанні та Олександр». Причому, щоб добре розібратися в тому, що хоче сказати режисер, треба дивитися не коротку тригодинну версію, а повну, яка триватиме 5 годин. У Фанні та Олександрі є місце взагалі всім темам, про які ми тут говорили. Тут є казка, радість та гармонія, є жах, пригнічення та сирітство. Це кіно фантастичне та гранично реалістичне, просте та неймовірно складне. У ньому багато розповідається про батьків, але, звичайно, воно в першу чергу про дітей. Хто такі Фанні та Олександр? Прості дівчинка та хлопчик, які волею долі, а вірніше в результаті вибору своєї матері, спочатку жили у щасливому будинку, а потім опинилися у будинку страшному. Це таємничі герої, які протягом дуже довгого фільму майже не діють, а лише реагують на те, що відбувається, оцінюють, спостерігають, переживають. Бергман пояснює, що дитинство – це період без волі. Дитина не визначає своє життя, ні на що не впливає, а лише терпить. Брат і сестра показують нам, яким різним може бути це прийняття та терпіння. Фанні – чиста добра дівчинка, яка приймає з однаковою смиренністю як хороше, так і погане. У ній є чистота якогось вищого ладу. І є Олександр – діяльний, пристрасний, часом злий хлопчик, який увесь час бажає щось зробити. Саме у ньому режисер бачить себе. Олександр на наших очах за своє бажання щось змінити зазнає великих страждань і в результаті чи то робить, чи уявляє єдиний справжній вчинок за увесь фільм. Він убиває. Для Фанні дитинство у гармонії, для Олександра у страху. Його фінальний вчинок знову змінює долю, і у фіналі Олександр дорослішає.
Але дорослішання для нього тепер буде пов'язане із привидами. Примари йтимуть за ним аж до кінця. Бергман якби зізнається нам, що людина стає дорослою, зробивши щось зле. Дорослішання – це зустріч із гріхом, а Фанні так і залишилася дитиною, що й стало її порятунком. У фіналі Фанні та Олександра нам показують, що дитина може піти двома шляхами. Ми можемо стати дорослими, прийнявши те погане та пристрасне, що є у світі, а можемо залишитися дітьми, не зазнавши цього поганого. Порятунок, на думку Бергмана, можливо у тому, щоб не дорослішати, а залишитись дитиною, навіть ставши дорослою. Саме тому фільми про дитинство – це фільми про влаштування всього життя. Вони нагадують нам, що в дитинстві всередині нас було все найголовніше, найкраще, світле, ще не стерте випробуваннями та тяготами життя. Щоб зберегти себе, треба залишатись дитиною, хоч у чомусь і хоч на якийсь час.